Був час, коли я приїхав в Німеччину, е, незважаючи на те, що я вчив німецьку мову, у мене перша англійська, друга німецька. І мені треба було якось протриматись е, деякий час, і вісім місяців мені треба було казати «Guten Tag, was machen Sie?» Кожного дня кожну фразу. Потім я чув це з моїх учнів. Такий самий ступор, коли вони приїжджали в Америку, дивились там на тих людей і не, не могли взагалі що сказати. Там, вони там «What are you doing?» Вони так «sitting», таке. Дивіться, помилки — це нормально. Коли людина каже ем, помилку, наприклад, he don't speak, о, I'm sorry, he doesn't speak. Якщо ви робите помилки, встали, пішли далі, впали, встали, пішли далі, це нормально. Всі роблять помилки. Будь ласка, робіть помилки, потім вчіть по-новому і повторюйте, повторюйте багато разів. Немає значення, скільки ви повторюєте, головний результат. Я знаю, що це працює. Я знаю, що всі роблять помилки. І я знаю, що все виходить. Воно вимивається, вимивається як водичкою, і все стає найкраще. Тому пам'ятайте, помилка – це добре іноді.